Не кожному чоловікові відкривай своє серце, але май справи з розумним і богобоязливим. З молодими і чужими людьми рідко приставай. До багачів не підлещуйся і не квапся показуватися перед вельможами. Приставай з покірливими і простенькими, з побожними і праведними, і розмовляй про те, що наводить на добро. Не заприязнюйся ні з якою жінкою, але загалом усіх добрих жінок припоручай Богові. Бажай сподобатися тільки єдиному Богові і ангелам Його, а ухиляйся від знайомства з людьми. Любити треба всіх, але дружити з ними недобре. Не раз буває так, що малознана особа завдяки добрій славі блиском сяє, а зблизька глянути на неї перед очима темно. Ми не раз гадаємо, що подобаємося людям нашим братанням, але цим насправді не подобаємося їм, бо вони бачать у нас недобрі звички.